Всім привіт! Ми приїхали на рибалку. Андрюша вон там підчищає лунки. Трошки забурилися. Будемо пробувати щось поймати. У нас зараз розлив. Глибина тут десь 3,5-4 метра. Вітерець дує такий добрий. Побажайте нам удачі. Ось на таку мармишечку, гвозді кубик, поймали першу рибку. Малесенького окунчика. Ну і покльов побачили, рибу побачили. Погода чудова. Будемо пробувати далі. Ось ще один окуньок. Один окунчик. Золотиста мормишка. Мотиляточок. Клює слабо. Побачимо, що буде далі. А так цікаво. А що це за комашка, цікаво? На льоду, може її кинути в лунку. Третя рибка, теж окунь. Але тепер цього разу на чорний гвоздокубик. Зараз дайте покажу хоч людям. Так. Ось такий окунчик. Фокусуйся. Чорний гвоздикубик. Ось така мормишка. Такий окунець. Будемо ловити далі. Побачимо, що в нас з того вийде. Далі спрацював помаранчевий гвоздикубик. І наступний окунець на гачку. Будемо пробувати далі. Трошки такий уже побільшенький. Ось такий. Спрацювала золота вольфрамова мормишка і мотиль. Маленький окунь.
Будемо далі пробувати. Але не чорний гвоздикубик. Ну такий побільше трошки приємно було тягнути. Майже ладошка. Піду кину. Андрюша тут для їх зробив. Сказав, що басейн. Зараз побачу, що тут у Андрюші. Акваріум. Вон рибка плаває. Кидаємо. Чогось не плаває. Живий. Вон там. З Андрюшею трохи пішли, нових лунок набурили. Зараз підемо, будемо пробувати. Да, Андрюх? Ще один окуньок помаранчевий спрацював. Вон він лежить. Ага. Ось. Ось такий помаранчевий гвоздикубик і такий окуньок. Ну, що маловастий, але зараз зима, глухозима, як кажуть рибалки, так що будемо ловити далі. Ось закінчилась наша рибалка, наш скромний уловчик. Один десь уплив ще. Ну нічого. З користю провели час, подихали свіжим повітрям. Рибу побачили, покльовки побачили. Всім удачі і мирного неба. Приходьте на рибалку. Рибалка зимою вона така. По льоду, на велосипеді. Клешня прив'язана. Зато такі краєвиди дуже гарні. Андрій, як рибалка?
Нормально.
Андрій посміхається, значить, все добре. Рибалка була трудова. Сім окунів за півдня. Ось вам трошки краєвидів і будемо з вами прощатися. До наступного відео. Андрій, помахай, якщо можеш.